Тут є одне ключове слово, яке, на жаль, ми можемо повторювати постійно, і воно поки що незмінне. Кількість, об'єми, масштаби. Ну, дивіться, 10 ракет «Петріот», а коли у вас одна атака російська має в собі має там 15 балістики і там 5 кінжалів, ну 10 ракет «Петріот» мають вирішити яке завдання? І все. Ну, тобто математика трошки інакше виглядає. Це питання не 10 ракет «Петріот», це питання обсягу допомоги. Я зараз не це як претензія говорю, я просто говорю, що математика, вона є об'єктивною наукою, вона не є емоційною наукою. Да? Тобто ми вам дали там 10 ракет, і цього достатньо і так далі. Враховуючи ірраціональність Росії, треба розуміти, що її можна тільки за рахунок сили до чогось примусити. Тобто вона має розуміти, що ефективність ударів по території України буде достатньо низька.